Разом. І, звичайно, що хочу подякувати Михайлу Юрійовичу і хочу сказати, що ви чудовий тренер, найкращий тренер в світі. Дякую вам за увагу.
Ой, щиро-щиро дякую. Справді у нас завтра від'їжджає наш наймолодший загін. Буде дуже сумно без них, бо їх було так багато і так дуже-дуже шумно, і всюди-всюди вони були. Але зато нам було з ними весело. І такі гарні номери, які у них були, які вони виступали, це було варте чогось, варте уваги. Молодці. А зараз вони нам показують свій останній номер в нашому таборі.
В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював, я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан, а я всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук, батька всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав часом. Бо батько коротше сильно захотів, жінку під ліжко він собі привів, а павучиха рідкісна коза, з'їла утро батьку павука, а мораль є такова, з'їла баба життя, Бодя бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований комарів, хавав часом не життя, шкода батьків вже нема.
Бодя був без галімих пантів, без багатих батьків, Бодя був з нормальних пацанів. Не тикав, кайфу не ламав, у підставах участі не брав, Бодька бушував, кришував, правду поступав, і якщо було за що, то пальці легенько ламав. Бодя поважав старших типів, Бодя грав тих, кого хотів, але тільки не там, де їв. Бодя не хамів, хіба що до хамів, а хамів він карав так само, як биків. Бодя був чорний і білий, Бодя не був дебілом, але його копіта вважала не так. І врешті не стерпіла, пішов з червоним підлила, і Бодьку отруїла, і Бодьку трапив шлях.
Хавав часом не щодня, шкода, батьків вже нема, бо я борщ всіх павуків. Батька борщ всіх павуків, кітів, мух і комарів. Батьків вже нема, бо я борщ всіх павуків.
Браво, браво, молодь!